На тренування на стадіоні «Монтана» зібрались наймолодші вихованці, яким нині лише вісім років, і ветерани – дівчата-софтболістки і ворони Ю вісімнадцять.
В минулому році третє місце у чемпіонаті України та одна восьма Кубка України по бейсболу. Ну, я, я задоволений результатом прошлого року. Ну, в цьому році надіюсь, що ми хоч заграємо. А на тренуванні зібрались усі ті, хто залишилися у місті, і ті, хто хоче, заскучили, да хоче займатися бейсболом. Це, це ворони младші, дівчата софтболистки і бейсболісти, навіть хокеїсти, бачу, вон є.
Анна у софтболі п'ять років. За що полюбила цей спорт, говорить, за його універсальність.
Це універсальний спорт, в якому можна себе відчути таким могутнім спортсменом. Ти можеш бути і на першій базі, і на другій, і пітчером, і кетчером. Це дуже переповнює емоції, дуже хочеться перемагати, дуже хочеться. Не вистачає цих емоцій, цих перемог. Це життя.
Бачить себе у збірній України вісімнадцятирічний Юрій. За шість років занять бейсболом той став частиною його життя.
Життя. Я не можу жити без бейсболу. Я кожен день думаю о ньому. У мене дуже велике бажання займатися, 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 займатися. Грати в збірній України. І хотів би бачити їхній рівень, грати на їхньому рівні. Кожен день займатися.
А от пана Юрія можна занести у розряд ветеранів. Він у бейсболі вже тридцять років. І у минулому сезоні він став одним з тих, хто здобув бронзові медалі чемпіонату. Нині, говорить, змагань не вистачає, не вистачає того драйву. Проте вірить у скору перемогу України.
Надіємося, надіємося, що от-от і все закінчиться.
Якщо б, скажімо, завтра закінчиться війна, розпочнеться сезон, на якому місці ворони будуть?
Тільки перше, тільки перше. Ну, будемо сподіватися, а там уже як Бог дасть.
Вірять у перемогу і в те, що у цьому році вийдуть на поле і інші гравці сумських воронів. Сьогодні сумські бейсболісти готуються до матчів чемпіонату і вірять, сезон дві тисячі двадцять другого року таки відбудеться. А поки вони підвищують свій клас у тренувальному процесі. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.